Ти загинув, а я живу. Ти був хоробрим, благородним. А я... А я відчуваю провину. Знаю, ти і зараз все бачиш і все чуєш. А мені є тобі що сказати. Герой, я дякую тобі. Дякую тобі за віру. І пробач.
Шановне товариство, сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито у мирний, цивілізований час двадцять першого століття. Кажуть, що герої не вмирають. Повірити в це ніяк неможливо ні розумом, ні серцем, ні душею. Пухлина корупції, зневаги до українця усього суспільства розрослася настільки нахабно впевнено, що вже набула стійкого статусу неоперабельності. Здавалося, тепер це назавжди несправедливість, розстріл правдивого слова, життя на колінах, а всі блага для обраних. Указом Президента України номер шістдесят дев'ять дві тисячі п'ятнадцять від одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року на підтримку ініціатив громадськості та з метою увічнення великої людської, громадянської і національної відваги та самовідданості, сили духу і стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави, гідного вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності, листопад дві тисячі тринадцятого року, лютий дві тисячі чотирнадцятого року, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України. В Україні двадцятого лютого встановлено День Героїв Небесної Сотні.
Право підняти державний прапор України надається учаснику подій на Майдані Зуєву Володимиру Михайловичу. Слово має перший заступник голови районної державної адміністрації Ковальчук Павло Павлович.
Шановні присутні, земляки, ізяславчани, дорослі і діти, всі, хто зібрались сьогодні, сповнені бажання згадати, віддячити, пам'янути і вірю, що й наслідувати добру справу, яку почали наші українці, і не тільки загинули за цю добру справу українці, для того, щоб той дух бажання життя і свободи, який дав Бог кожному нас при народженні. Те бажання не бути на стороні зла, а робити добро і протистояти злу. Саме ці хвилини пам'яті, ця дата, яку і влада відзначає своїм указом, і сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять героїв і щоб задуматись над тим і згадати, ради чого вони поклали своє життя, і щоб наша пам'ять була гідна їхньої смерті. І говорячи, що герої не вмирають, будемо пам'ятати про те, що тіла їхні дійсно уже не з нами. Але справа, яку вони почали, заради чого вони боролись і згинули, це те, що може бути продовжено і має бути продовжене нами. Боротьба проти зла, боротьба за свободу, за незалежність, за право жити гідно, а не стояти на колінах і прислужувати невідомо кому. За право вільно вчитись, Утворювати сім'ї, спокійно дожити до старості, прожити старість, за право вибирати місце роботи і проживання, і вільно мандрувати не тільки по території держави, а по всьому світу. Мабуть, то не весь перелік тих прав, бажань і свобод, які заслуговує кожна людина від дитини до найсамого старшого. І сьогодні, вшановуючи пам'ять Героїв Небесної Сотні, ми розуміємо, що і кількість їх більша, і, можливо, буде більша. Тому що не завершена ще боротьба між добром і злом. Не зупинилася ще ворожа навала, яка сьогодні намагається порушити спокій і територіальну цілісність України. Але ми тут живі для того, щоб прийняти рішення і наслідувати добру справу Небесної Сотні. Тож будьмо добрими шанувальниками не тільки на словах, а й на ділі. Героям слава! Слава Україні!
До слова запрошується голова районної ради Борисюк Михайло Степанович.
Шановні і дорогі ізяславчани, сьогодні нас зібрала на це, я рахую, вже священна алея пам'яті Небесної Сотні. Я думаю, це ми завжди сюди будемо приходити, завжди будемо проводити своїх дітей, внуків, можливо, правнуків, і отут будемо розказувати, як виборювалась незалежність нашої держави. Сьогодні ми вшановуємо, схиляємо голову і вшановуємо пам'ять отим героям, які стояли на смерть за те, щоб відвоювати свободу, відвоювати нашу незалежність. Ви знаєте, то був період, коли дивилися телебачення, моторошно було дивитись оці репортажі по телеканалах. Жах нападав, а уявіть, вони знали, і не кожен не був певний, що він виживе або загине, але вони стояли. Вони стояли там раді нас. Раді нас з вами вони лягали і йшли під пулі для того, щоб вони розуміли, хто як не вони. Хто як не вони. І там наступав вже був критичний момент. І в цей критичний даже момент ніхто не дрогнув, ніхто не злякався. Всі стояли на смерть. Це приклад того, як необхідно любити свою державу, як необхідно любити свої родини. Це приклад, або ми всі повинні усвідомити, що ми всі маємо бути похожими на них. Не боячись смерті, не боячись тортур, не боячись нічого, відстоювати свою гідність, свою державність. І це приклад повинен і надалі, щоб по наслідування для всіх підростаючих поколінь. Да, сьогодні, я думаю, ми виразимо також і громадську, громадське співчуття, і свій смуток сім'ям, родинам, які оплакують цих героїв. Чужого горя не буває, горе є спільне. І якщо горе в тих родинах, горе і в нас. Нехай вони, хто загинув, спочивають в Царстві Небесному. Пам'ять про них буде завжди вічною, і ми будемо про них пам'ятати. Сьогодні так само наша держава в смутку і в горі, і, напевне, кожен день хоронять десятки наших воїнів. Боротьба продовжується. Боротьба продовжується, хоча б російський агресор набагато сильніший по озброєнню. Але наші солдати стоять, щоб відстояти нашу незалежність нашої держави. Вони стоять, там зброя сильна, а ми сильні духом. Ми сильні вірою. Ми сильні в тим, що ми впевнені, що ми переможемо і будемо жити в незалежній державі. Пам'ять Небесної Сотні всім героям. І я думаю, тим героям, які не менш важливо і не менш стійко сьогодні захищають нашу державу на Сході, сьогодні ми чітко усвідомлюємо, що ніколи їхній подвиг в нашій пам'яті не згасне. Ніколи ми не забудемо, якою ціною нам приходить незалежність держави. І правильно сказано, і воно стало вже символом, що герої не вмирають. І воно так є. Слава Україні!
До слова запрошується заступник міського голови Шаленко Олег Григорович.
Шановні ізяславчани, в цей сумний день ми пам'ятаємо тих, хто вийшов на Майдан Незалежності заради того, щоб ми з вами, наша Україна, розвернула плечі, встала з колін і йшла в щасливе майбутнє. Для того, щоб наші діти, онуки, ми з вами обрали незалежність, обрали щастя і можливість будувати і жити в тій країні, яка дійсно називається Україною.
Шановні друзі, вони поклали своє життя не для того, щоб похизуватися, а для того, щоб показати, що неможливо зламати дух України, неможливо зламати наше прагнення до найкращого. І навіть сьогоднішній день, коли там на Сході нащадки, друзі цих, хто починав з Майдана, захищають нас з вами, наше майбутнє, напевно, треба пам'ятати, що ми не можемо зупинитися і припинити ту справу, яку вони почали. Ми повинні закінчити, закінчити її тільки з позитивом, щоб наші діти, ми з вами сказали, ті, хто положив своє життя, напевно, би нами пишалися. І що б там не було, як би там не було, кожен із нас повинен пам'ятати, ми їм винні. І заздалегідь, і завдяки цього треба, щоб кожен із нас усвідомлював, ніхто крім нас, тільки ми зможемо переламати, перемогти, досягти і збудувати. Герої не вмирають, вони ніколи не помруть, тому що поки живе людська пам'ять, всі вони будуть живі. Заради цього ми повинні пам'ятати, збиратися і шанувати. Слава Україні!
Дозвольте запросити до слова учасника подій на Майдані Малецького Олександра Миколайовича.
Шановні ізяславчани, всі присутні, скільки треба людей для того, щоб створити революцію? Коли в дві тисячі чотирнадцятому році на листопаді місяці півсотні студентів вийшло висловити свою незгоду з тими рішенням влади стосовно Європейського Союзу, вони ще навіть тоді не думали, що, ще, що буде тридцяте листопада, коли їх жорстоко розженуть. Вони ще не думали про те, що через тиждень-півтора вже на тому Майдані будуть мільйони небайдужих українців. Вони ще не думали про те, що вся зим, всю зиму Майдан простоїть в люті морози і будуть ще найстрашніші ночі. Вони навіть собі не усвідомлювали, що впереді ще жде їх, скажімо так, е, е, на Грушевського протистояння. І буде жорстокий штурм вісімнадцятого лютого. Про це ще ніхто тоді не думав. Але це відбулося. І палав Майдан, і оплакував своїх героїв. І в січні чотирнадцятого року відійшли перші герої так звану Небесну Сотню. А в лютому місяці ця сотня вже була вкомплектована на сто відсотків.
Святі отці християнства от на сьогоднішній день говорять про пасхальну жертву героїв Небесної Сотні. В свій час Син Божий Ісус Христос віддав своє життя за спасіння людства. І смерть Спасителя на хресті дало початок Воскресінню, дало початок перемоги життя над смертю, дало початок мандрівки людства від темряви до світла. І сьогодні, коли ми говоримо про пасхальну жертву Героїв Небесної Сотні, ми теж говоримо про те, що їхнє життя, це треба, вони віддали своє життя заради рідного народу і рідної України. І їхня жертва дала, дає сьогодні початок всім нам усвідомити, як нам рухатись далі, чи хочемо ми жити так, як ми жили вчора, і що треба зробити для того, щоб жити краще. Воля України окраплена і омита кров'ю наших героїв Небесної Сотні. І велику ціну заплатила Україна за події на Майдані і платить сьогодні на теренах Донбасу. Але ця ціна, її не можна відзначити і сказати, що це ціна тільки за безвізовий режим і за зону вільної торгівлі, про яку інколи говоримо. Ні, це ціна зовсім інша. Це ціна і боротьба того всього є за нашу розтоптану гідність. Але ми не всім показали, що ми є славний і бойовий народ, який сьогодні здатний боронити себе і йти вперед до самого кращого майбутнього, яке тільки ми можемо собі представити. Ми, не ми, навіть не моє покоління зробило ті речі, про які ми сьогодні говоримо і говоримо про Майдан. Ми вас просто підтримали. Це зробило покоління молодь. Зрозуміло, що ми не можемо йти по тому шляху. А вже потім, коли молодь вийшла на Майдан, моє покоління і старше покоління вже зрозуміли, що ви не освічені і ми повинні вас в цій справі підтримати. І коли стоїш на Майдані і співають гімн України, і сльози льються з очей, з очей всіх присутніх на Майдані, а це сотні тисяч чоловік. Тільки тоді усвідомлюєш, що розумієш, що ми неймовірна велика сила. Пам'ятаймо цих хлопців, які загинули на Майдані, і будемо вірні їм, їхньому бажанню змінити Україну, їхньому бажанню зробити все, щоб Україна жила кращим життям і була цивілізованим, чудовим, чудовою країною. Ми про них повинні пам'ятати, вони варті того. Слава Україні!